Добрий день, мої шановні! Хочу запропонувати вам рецепт найсмачнішого, без перебільшення, салату на зиму. Він як свіжий, виходить. Такий салат, який ми їмо з огірків, помідорів, з цибулькою. Зараз накришили помідорчики і огірочки, цибульки туди, кропчику. Так самісінько ми готуємо його і на зиму. От в мене п'яти з половиною літрова каструлька. Я сюди накришила чотири кілограми помідор. Помідор повинна бути утричі більше, ніж огірочки. Огірочки в мене от такі, не кондишн використовую. Я обрізаю оці жопки, як говориться, і чищу трішечки. І нарізую шматочками. Шматочками довільними, такими, як ми ріжемо на салат. До картоплі ми зараз готуємо такі салати, до каш. Або звичайнісінький салат, який ми готуємо, коли поспівають помідорчики і огірочки. Кришила одну велику цибулину. І тепер додаю малесенький пучечок кропу, буквально. Для того, щоб кріп не давав такого вираженого ефекту, а тільки трішечки доповнював наш салат. І далі присолюю за смаком. Точнісінько так, як ми солимо наш салат. От дрібку велику солі вкидаю і легесенько розмішую. І отак залишаю до тих пір, поки помідорчики та огірки пустять сік. І так ретельно перемішуємо і перемішаємо за годинку, можливо, отак два чи три рази, щоб побільше пустило сок наш оцей салат. А затим підготуємо літрові баночки. Літрових баночок я підготувала три. Це рецепт на три літрових баночки. І накриваю мисочкою або ж кришкою. І так залишаю на годинку. Десь через кожні двадцять хвилин чи двадцять п'ять хвилин перемішаємо, щоб було побільше соку.
Знімаємо кришку, дивимося, багато соку пустили вже наші помідори, подивіться, скільки соку пустили. І тепер розкладаємо салат у чисті, просто баночки, без стерилізації, без нічого. Розкладаємо. Тут немає ні цукру, ні оцту. Салат натуральний. За смаком підсолили, попробували, підсолили, як вам подобається по смаку. І викладаємо салат, чергуємо і помідорчики, і огірочки у баночку. Салат щільно викладаю в баночки. І от залишився сок, і ще трішки салату на півлітрову баночку. І заливаю. Щільненько виклала помідори з огірками в баночку і розподіляю рівномірно сок. Трішечки придавлюємо, дивимося, щоб сік покрив помідори з огірками. Доливаємо і накриваємо кришечками. Накрили кришечками і в мисочку от наливаємо воду, звичайно, холодну, кладемо салфеточку і ставимо на стерилізацію. І вмикаємо плитку. І так від моменту закипання пройшло тридцять п'ять хвилин. І я закриваю баночку під ключ. Погляньте ж, який виходить салат. Салат виходить як свіжий. Відкриваю взимку і нагадую літній салат з огірків та помідорів. Закриваю його вже більше десяти років. Жодна баночка не зірвалася. Якщо ж такі сумніви є, обов'язково промийте баночку оцтом. Тоді буде вже точно наверняка. І обов'язково я ніколи не закриваю із сливками, а тільки із круглими помідорами. І огірочки вкладу втричі менше, ніж помідор.
Якщо ж цей салат вам дуже сподобався, так як мені подобається, це обов'язково наша заготовка. І коли відкриваю, приходять гості, і до нас приходить начебто літо. Дуже смачна заготовочка. Ну, я так показую, яка вона в баночці. Баночку закрили, перевертаємо кришечкою і залишаємо до остигання. І обов'язково вкутуємо. Перевертаємо на кришечку. І отака красота у нас виходить в баночці. Взимку відкриваєш і такий свіжесенький, без оцту, без цукру, свіжий салат. І насолоджуємося. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал і поставте вподобайки, якщо вам такі, така заготовочка моя сподобалася.